Коли ви стаєте на порозі змін, трансформацій, вам треба бути готовими до того, що будуть відпадати люди, відвалюватись ті старі знайомі, якісь ваші зв'язки, звички, які ви мали довгий час. І це нормально. Це може бути боляче, неприємно, неочікувано, як же ж так же, вас не підтримали, чи щось там, ну, незрозуміле про вас, але це нормально. Не всі потребують змін, не всі хочуть йти з вами в одному русі, і треба дозволити людям бути іншими, але самому бачити свій шлях, куди ви прямуєте і що вас там попереду чекає, чого ви прагнете дістатись, заради чого взагалі ці всі зміни. Якщо ви бачите свою кінцеву точку, ви туди дістанетесь в новому вже оточенні, в ресурсному.